Офіційні представники понад двадцяти країн проведуть переговори у Відні. Ініціатори конференції – державний секретар США Джон Керрі та глава ем зе ес Росії Сергій Лавров. Протягом кількох днів говоритимуть, зокрема, про підтримку нового уряду в Лівії, відновлення режиму тиші в Сирії, а також загострення ситуації у Нагірному Карабаху. Росія має повернутися до Великої вісімки, так вважає міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр.
Ich bin ein sehr überzeugter Vertreter, dass Großbritannien in die Europäische Union gehört und wünsche mir sehr, dass sie
Однак станеться це лише після виконання Москвою Мінських угод. Чільник німецького ем зе ес водночас визнав, в Є С зростають протиріччя щодо продовження санкцій проти Росії.
Kann und die hat so viele Aspekte, dass wir ähm, einen großen Teil des Regierungs ja damit bestreiten könnten.
Понад мільярд людей до дві тисячі шістдесятого року постійно житимуть під загрозою катастрофічних повеней через глобальну зміну клімату. Про це йдеться у доповіді британської гуманітарної організації «Християнська допомога». Найбільша небезпека чекає на США, Китай та Індію. Найбільшу схованку наркотиків за останні десять років знайшли в Колумбії. Поліція вилучила вісім тонн кокаїну. Ринкову вартість знахідки оцінюють у двісті десять мільйонів євро. Партія наркотиків, знайдена на одній з бананових плантацій у районі Турбо, може належати наркокартелю Усуга, припускають місцеві ЗМІ. У зв'язку зі знахідкою заарештовані троє підозрюваних. Співачка Джамала повернулася до Києва після тріумфальної перемоги на Євробаченні. В аеропорту її зустрічало кілька сотень прихильників. Тим часом Швеція запропонувала допомогу Україні в організації Євробачення у дві тисячі сімнадцятому році. Про бажання прийняти в себе пісенний конкурс заявили Київ, Одеса, Львів та Дніпропетровськ.